Громадські роботи організували у Хуській Сокирниці. Такі роботи тут організовують щороку. Проте цього разу сільрада спільно з Хустським міськрайонним центром зайнятості оплачує працю людей.
Це наша спільна така і перша програма, коли залучені працівники, а мешканці села Сокирниці, ті безпосередньо, які стоять у центрі зайнятості на обліку і шукають роботу, і за рахунок цих людей ми маємо можливість покращити, ну, скажімо так, навколишнє середовище і покращити певні елементи соціального спрямування.
Громадські роботи у нас були і в 10-му, 11-му, 12-му роках. В тих роках були свої правила. Значить, центр зайнятості, Хустський центр зайнятості направляв до нас працівників. От, і ну, на оплачувані громадські роботи. З 2013 року прийняли новий закон про зайнятість населення. Значить, 50% оплачує сільська рада і 50% оплачує Хустський центр зайнятості.
Оплату праці сільська рада здійснює навпіл з центром зайнятості. Таке рішення ухвалили на сесії сільської ради, керуючись відповідними документами. Працювали ж селяни впродовж 4 місяців.
Цього року у нас працюють три особи, дві жінки і один мужчина. Як бачите, вони пропрацювали дуже сумлінно. От. На нижньому і верхньому кладовищах вони дуже теж акуратно все, кущі прорубали, дерева прорубали. Дуже великий, як би казати, фронт робіт зробили.
За цей період часу ними виконано робіт на суму біля 9,5 тисяч гривнів. Оці кошти пішли тільки на виплату заробітної плати і відрахування від заробітної плати, які спрямовані до державних підрозділів.
Під час громадських робіт покращили благоустрій села, навели лад на цвинтарях, облагородили архітектурну пам'ятку кінця 16-го, початку 17-го століття – Сокирницьку Свято-Миколаївську дерев'яну церкву, прибрали біля пам'ятника воїнам-визволителям. Працювали по 10-20 днів впродовж кожного місяця. Встигли зробити чимало. Сільський голова каже, якби була можливість використовувати таку практику хоча б півроку, користі було б ще більше. Це б дозволило вирішити ряд проблем у селі. До прикладу, нагальну проблему зі сміттям теж би частково вирішили. Наразі не знають, що робити із опалим листям.
На превеликий жаль, не можна їх спалювати, треба їх вивозити і утилізувати на спеціальних сміттєзвалищах або на відведених місцях, тому на сьогоднішній день стоїть нагальна проблема. Ну, як і у кожного населеного пункту на території Хустського району, у нас відсутнє сміттєзвалище, є тільки стихійне сміттєзвалище.
Місцева влада запевняє, докладуть усіх зусиль, щоб у законному порядку утилізувати все зібране.